Так, ребят, всім привіт. Е, Сьогодні такий буде теж обзорчик. Значить, зараз свята пішли, понятно, роботи не ніякої. Ну, так, обзорчик давно, в принципі, просили там. Е, Сьогодні подивимося е, за тормоза. Тормоза, значить, у нас гідравлічні. Е, Стоять е, в основному все взято із класики. Е, Главний, по-моєму, тормозний взятий з ВАЗа. Е, З цього першого запитку взятий. І отак пішла на низ. І туди під низом під рамою. Зараз попробую вам показати. От видно, оттуда він пішов. Тут підставив резиночку просто з цього, як кембрик, щоб не терло об раму. Бо тут. От, і пішла сюди, під рамою тут перейшла в шлангочки і пішла туди. Сейчас резкость, вот, видно, да? Пішла до супорта. Е, ну, сейчас не про то. Вот. Сейчас остановимося трошки тут. Вот, е, ну тут все понятно, да? Закріпили на стандартне, на штатне крепление. Вот, вже не помню, взяти чи з е, сцеплення, чи що. То есть, ну, отак от було воно. Е, е, то педаль була закріплена отак, от, як і всі остальні, самим простим способом, який був. Тобто на вал вони насаджені, тут втулки. Ну, робилось воно ще два-три года назад, то есть изначально без токарних, без ніяких на коленки робот. Тобто, ну, так і їздить, работає, то есть ніхто нічим цим не заморачується. Е, значить, педаль, по-моєму, стоїть «Москвич». Вона просто, вона там довго така, хто знає, то есть було укорочено трохи, отак плече добавлено сюди. Е, тут висверлено теж отвори для того, щоб виставити угол нажаття, щоб вона не приклинювала. Вот, то есть, ну, в принципі, хватає його достатньо, рукою, бачите, вижимаю. То есть без ніяких вопросів. Вот. Ну і тут розширительний теж стоїть на два. Тут, тут я навіть не знаю, з чого, де його знайшли, чи десь у нас лежав от чогось. Бо він, бачите, в якомусь состоянии стоїть кришечка. Ну, тем не менее, воно ще работає. То есть, як мені кажуть завжди, не мішай механізму работать, якщо він работає. Вот. Вернемося до цієї части.
Вот, вот так вот продолжаем. То есть збоку, якщо глянуть, видно, от все бере тут, работає, на диску є воно. Е, значить, як закріпив сам супорт? От, до класики отак от взято. Тут на стандартний, а там до самої рами уголочок був удлинитель. Попробую зараз якось залізти. Вот, вот так вот, если видно, уголочок стик цей. То есть обвязка просто була. Между ними уголок. Вот там видно, вот набрато на шайби. Вони получились як регулювачні, щоб приблизно посередині була уся ця чепуха. Так, продовжимо. Е, значить, стоять шайби регулювачні. Е, по якому принципу воно взагалі все це виставлялося? Е, изначально, изначально, бо тому що тут удлинителі стоять, от видно, да? Е, чого розкоси ці були дані? <clears throat> Тому що тут тонкостінна труба, значить, самі флянці непогані. Ну, тонкостінна труба, то есть качество изготовителя вони куплялися. Изготовителем, ну, такое, на троечку з мінусом. Вона тонкостінна, плюс всередині ржава, ну, воно работало. І поки доїздилося, і один якийсь трошки був тріснув, тобто хорошо, що це рано було замічено, і що тріщину дало, і просто вовремя його зняли, обварили, і другу так само зроблено. Е, диск тормозний, він взятий з класики. Понятно, тут на ступицю воно стає, просто отвори трошки були підігнані, бо тут же ж стоїть стандартна з мотоблока. Зсередини, зараз попитаюсь трошки залізти. Зсередини отак от воно стоїть, то есть, э, по-моєму, э, ребят, если я не ошибаюсь, по-моєму, оця сама ступиця на мотоблокі, там була фаска знята, щоб вона залізла в оцей диск. По-моєму, так, тому що тут чугун, чи наоборот оцей диск, я вже не пам'ятаю точно, але щось було у токаря, по-моєму, підігнане. Щоб воно зайшло одне в одне і по соосності підійшло і отвори оці. Тобто, понятно, тут проміжуточний флянець.
Тут воно все стає, тому що колеса ставлять всі от класики, це теж всім все понятно. Тобто отак воно набралося тут, но вернемося до цього, як тут виставлялося. Е, значить, виставлена була колесна база, тобто як воно надо, ширина. Е, понятно, тут воно все двигалося на цьому, изначально закріплялася оця ступиця, потім уже все це набиралося сюди, диск надівався, і вже потім ставився тормозний супорт і виставлявся цими регулювачними чи дистанційними, ну, в общем, регулювачні шайби, щоб все було по центру, отак, от, то есть, ну, все понятно. Принцип не покажу, як нажимається, бо фізично не змогу і знімати, і показати, як воно це. Ну, видно, да? Що воно працює. Тут встик ось просто уголок цей приварений. От. І все понятно, все нормально. Висверлені отверстия, болт стоїть на вісім, два їх, то есть на стандартні кріплення. І отак воно все закріплено. Е, работають тормози. Ну, понятно, одного, одного мало. Бажано зробити і на цю сторону по такому принципу. От. Е, ну, изначально був продуманий один, ну коли робилася, маса тракторця була набагато менша, тобто він був без гідравліки, без навіски, без трьохточечкої цієї всьої, тобто, ну, тут реально додавалося солідно, кілограм лишніх сто, не менше. Плюс передні отвіси, от, ну і по мелочовці, плюс резина поміняна, ця важча в півтора рази, почти в два, задня. Тобто, ну, все це маса, все це маса, все це маса, і воно, е, понятно, вони працюють, він притормажує, ну, як в машині, коли передок вкапується, понятно, воно не працює. <coughs> Ну і плюс маса прицепа, якщо ж і прицеп гружений, в прицеп до тони гружу спокійно, смотря чого і скільки, ну, в середньому піска кілограм вісімсот тонну спокійно він йшов без ніяких вопросів. Причому в одну сторону так шість-вісім кілометрів по кар'єрах, по спусках, підйомах, польові дороги. Тобто воно работало. От. Бажано і на цю сторону так само зробити. Ну тут вопрос возникне, як закріпити сам супорт. Е, от. То есть тут уже сцепление, понятно, по такому принципу отсюда привязаться особо не получится, потому что тут и другие крепления. И оттуда, то есть ремни, э, щось думать надо оттуда, нашивки, тут отсюда крепить. То есть, ну, в принципе, можно, все реально, нема нічого невозможного. Э, но э, вот так вот воно должно получаться. Вот. Е, ще один варіант можна попробувати з цими тормозами.
Е, так як, так як е, стоять тут е, ступиці, опять же, от класики напередку. Ну, е, кстати, це його рідні мотоблочні колеса напереді стоять, от вони. Е, от. Опять же, вони стоять на класіки на ступиці, от видно. Е, Если поставить сюда простий, так як це, ну, не передок, не ведучий, то есть, понятно, з ёлочки на передку тут смысла особо нема ніякого, можна поставити просту е, нормальну резину <clears throat> от той же ж класики і <clears throat> на дисках їхніх рідних. І сюди смонтувати на оцю ж ступицю повністю на передню ось тормоза, які можна прокачати, опять же, гідравліку на один той самий же ж робочий, і буде поярче все робити. Ну, це по поводу мене. У мене, в принципі, ці тормоза поки в нього крейсерська скорость там тридцять кілометрів, ну це по трасі, ну я йому такого не даю. Тобто, ну, по склонах крутих, там резвих я теж сильно не гасаю, бо такого немає. Вот. То достаточно вполне того, що ми маємо, і особо заморачуватися, переробляти їх ніхто не буде. Вот і все. То есть, ну, такий обзорчик. Все, всім спасибо. Е, спасибо, хто підписався, хто слідить, е, хто підказує. Есть і положительні моменти, есть і негативні. Е, все хорошо. Хорошо, що є діалог, хтось додає, ділиться опытом. От, е, це всегда приятно, все хорошо. Все, ще раз всім спасибо. Опять же повторяюсь, як всегда, всім, кому нравится, ставим лайки, підписуємося, слідим. Будем старатися показувати. Возможно, нового нічого не покажу, бо багато вже на всю цю тему є, но э, опять же, много людей, много варіантів, в кожного свої, хтось щось на свій лад робить, перероблює. Тобто, ну, один із варіантів, все одно хтось щось вибирає для себе, хтось щось показує. Так що все, всіх з наступаючими святами. Все, всім пока.